Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні хотів би поговорити про ті скарби, які були вивезені з території нашої країни. Починаючи з 2014 року, з окупованих територій музейні цінності почали вивозити вже не прикрито. А на території Криму почали проводитись археологічні розкопки.
Столь монументальных открытий на полуострове еще не было.
На западном побережье ученые обнаружили античный город Тамирака.
Аналогии пока что мы не нашли. Вот, то есть это памятник, можно считать, что это уникальный памятник.
В Северном Причерноморье аналогий я не знаю, ни на Украине, ни в России. На территории всего Причерноморья, то есть Румынии, Болгарии, Турция, Грузия, но ничего подобного на сельской территории никто не копал.
При строительстве трассы Таврида рабочие обнаружили гигантскую пещеру доледникового периода.
Костного, объема костного материала, который находится в этой пещере. Не то что в Крыму, но по оценкам наших палеонтологов, в России нет.
27 вересня цьогоріч окупанти презентували у Херсонесі виставку знахідок під час незаконних розкопок на трасі Таврида під Севастополем. Російські археологи підняли там 150 золотих предметів та 320 скляних виробів перших років нашої ери.
З початком повномасштабного вторгнення це вже стало просто нормою.
Вивозять картини Айвазовського та Куїнджі. Окупанти розкрадають експонати Бердянського художнього музею.
Окупанти розграбували Херсонський обласний художній музей.
Однієї з найбільших колекцій взагалі у Східній Європі.
Російські військові при втечі повністю вкрали виставкову експозицію з Херсонського краєзнавчого музею.
У нас не осталось оружия коллекции, не осталось коллекции драгметаллов, не осталось коллекции икон, полностью вывезены монеты, полностью медали, ордена, причем и имперской эпохи, и военных Советского Союза.
Окрім того, що музеї грабувалися, їх просто нищили. Наприклад, краєзнавчий музей в місті Іванків, де зберігались картини Марії Приймаченко. А також музей Григорія Сковороди. Мудрий філософ не нажив собі ніякого майна. Тому знищили формально музей, бо не можна було звідти нічого цінного вкрасти. Але почалося це набагато раніше. В 19 столітті в усьому світі стався бум на археологічні розкопки. Мода ця, звісно, докотилась і на територію наших земель. Більша частина України входила до складу Російської імперії, столиця на той час була в Санкт-Петербургу, і вирішували проводити розкопки чи не проводити, де їх проводити і як їх проводити саме в столиці. В 1859 році було створено імператорську археологічну комісію, яка, власне, і видавала дозволи на розкопки. На території України почали розкопувати скіфські кургани. Один із самих знаменитих – це курган Солоха. Всі знахідки відправлялись до Петербургу і особисто оцінювались імператором. Найцінніші з них залишалися в музеї Ермітаж, в Третьяковській галереї і в Російському музеї в Петербургу. Що цікаво, всі ці знахідки вони позиціонувалися як частина російської культури. А що стосовно знахідок часів Київської Русі, то де їх можна було шукати, як не на території України? Все це прямо з-під лопати археологів вивозилось до Петербургу. Таким чином, дивлячись на експозиції російських музеїв і місця їх знахідок, зрозуміло, що величезна кількість всіх цих скарбів і артефактів знайдено на нашій землі. Після 1922 року, коли Україна стала частиною Радянського Союзу, почалась нова епоха і новий стиль грабунків наших цінностей. На початку 1922 року Всеукраїнський центральний виконавчий комітет ухвалив постанову про передачу церковного майна у фонд голодуючим. Лише на території Подільської губернії, звідки я родом, протягом 1922 року в 1048 церквах, 81 костьолі, 188 синагогах та 22 монастирях зібрали срібних виробів вагою близько 130 пудів. Це понад 2 тони срібла. А вже станом на вересень того ж 1922 року у більшовиків у Москві було близько 34 пудів золота, 24 тисячі пудів срібла, 14 тисяч 770 діамантів і алмазів, більше 1,5 пудів перлів і 2 пуда інших дорогоцінних каменів. Хтось скаже, що так атеїстичний Радянський Союз боровся з духовенством і церквами. Звісно, що в Україні були люди, які сильно переживали таку втрату. Одним із них був Данило Щербаківський. Якимось чином в 1923 році він отримав дозвіл для того, щоб попасти в фонди Гохран. Там він знайшов величезну частину коштовностей часів Гетьманщини. Звісно, що ніхто не переплавляв це все на срібло й золото, а залишалося воно в фондах і продавалось за кордон. Якимось дивом йому вдалося повернути в Україну 5 тисяч експонатів, але це було всього-навсього 3% від всього об'єму, який був вивезений. Проти Щербаківського почалась справжня травля. Натравлялися якісь комісії, які звинувачували його в тому, що він неналежним чином зберігає експонати. В результаті в 1927 році сфабрикували самогубство. Начебто Данило Щербаківський одів собі камінець на шию і кинувся в Дніпро. У 1928 році з художніх музеїв почали продавати унікальні витвори мистецтва. В кінці 1920-х, на початку 1930-х років продаж культурних цінностей за кордон перетворився на одну з головних статей державного експорту. Ці твори і ці коштовності досі можна зустріти на різноманітних світових аукціонах. Деякі активісти постійно шукають і знаходять українські експонати.
У 1934 році з Москви до Києва прийшло прохання приблизно з наступним текстом. У зв'язку з тим, що в Третьяковській галереї експозиція експонатів часів Київської Русі досить бідна, просимо надати фрески й мозаїки того періоду. Але й в Києві були люди, які хотіли зберегти культурну спадщину українського народу, і відмовили. Тоді відбулось наступне. В 1937 році приїхала спеціальна комісія для того, щоб вивчити фрески й мозаїки Михайлівського Золотоверхого собору. Під певним натиском столиці, під певним натиском на українські інституції зняли частково мозаїки і частково фрески з Михайлівського собору і вивезли їх до Москви. А вже 14 серпня 1937 році на свято Маковея Михайлівський собор попросту підривають. І ці унікальні мозаїки, і ці унікальні фрески досі зберігаються в російських музеях. На місці Михайлівського Золотоверхого мали побудувати найбільший пам'ятник Володимиру Леніну. Навіть був конкурс проєктів цього пам'ятника. Була ще одна хитрість, яким чином виманювали дорогоцінні експонати з музеїв України. Влаштовували всесоюзні виставки. І знову ж таки, під певним натиском вимагали, щоб тимчасово надавали експонати з українських музеїв і, звісно, експонати в більшій мірі не поверталися до фондів музеїв. А експозиції Ермітажа, Третьяковської галереї і інших знаменитих російських музеїв поповнювались. Під час Другої світової війни частина фондів музеїв була вивезена в евакуацію. Але, як ви вже здогадались, далеко не всі експонати повернулись додому. Також грабували і німці наші музеї. Але після Другої світової війни американці повернули вилучені коштовності і твори мистецтва в Радянський Союз, але повернули в Москву. І знову ж таки частина коштовностей осіла там. Певен, що багато хто з вас лютує з приводу почутого, багато хто про це знав, але якось так сформовані люди, що маючи ми не цінимо, а втрачаючи дуже про то шкодуємо. Тому, поки є музеї, варто їх відвідувати. А в наших музеях, на щастя, є що подивитись. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, не сподобалось – дизлайки, коментуйте, критикуйте і окрема подяка за підписку. Усім гарного дня!